Тихі куточки садів К'ю у Лондоні – чудове місце для спокійної прогулянки та роздумів, а тепер приводів для них стане ще більше. Виставка незвичайних скульптур навіває думки про цінні дари природи. У різних куточках парку поставили 17 скульптур із неіржавної сталі та бронзи, створив їх художник Марк Квін. А надихали його науковці-ботаніки із садів К'ю. Вони розповіли скульпторові про рослини, з яких роблять ліки проти раку та інших хвороб.
Yeah, I love the way they interact with the garden together.
Мені подобається, як скульптури гармоніюють із парком.
I love also the idea that these sculptures were conceived here and are shown here.
Подобається, що вони придумані тут і встановлені теж тут. Вони ніби народились у своєму світі, і це дуже гарне місце.
So they're kind of like being born into their own environment.
І оскільки у відображенні міститься багато цікавого, бачиш удвічі і навіть утричі більше за цю красу.
And it's such a beautiful place. And because there's so much about reflection, you see this beauty double, treble, three double.
Для мене це просто чудова цілісна презентація.
It just feels to me like
Одну скульптуру присвячено куркумі. У її цілющі властивості вірили здавна. Ще один експонат натхнений тихоокеанським тисом. З його кори добували таксол, який потрібний для лікування раку. Через інтенсивне вирубування ці дерева опинилися під загрозою, тому вчені знайшли інше джерело потрібної речовини.
And so they turned to another species, which is common yew, the European yew, Taxus baccata, and they found that similar chemicals occurred in the leaves.
Вони звернули увагу на інший вид – тис ягідний, що росте в Європі. Аналогічна хімічна речовина міститься у листі. Таким чином можна вчиняти раціональніше, збирати листя, не зрубуючи дерев, а потім у лабораторії отримувати таксол.
So the leaves could be harvested much more sustainably.
Ще кілька скульптур натхнені рослинами зі знаменитого пальмового будинку. Працівники садів К'ю надіються, що виставка привабить до парку більше гостей та збагатить їхні знання про природу. Скульптури стоятимуть до кінця вересня.